Українські війська мають певний тактичний успіх на Куп'янському та Лиманському напрямках. На інших ділянках фронту ситуація напружена, точаться важкі бої. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Головком зазначив, що росіяни намагаються вийти на кордони Донецької області, використовуючи перевагу в повітрі та бронетехніку. Особливо складною є ситуація в Бахмутському районі, на Авдіївському та Новопавлівському напрямках.
Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Андрію, вітаємо.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Як минула у вас доба?
Як завжди важко, ворог здійснює постійні обстріли, обстріли з усього виду озброєння, яке є, і найважче, те, що вони задіють і задіють постійно, це керовані авіабомби, авіацію. Не виключення була минула доба, вночі ворог завдав удару по цивільній інфраструктурі, фактично по центральній частині міста Куп'янськ керованою авіабомбою, яка влучила в багатоповерховий будинок, чотирьохповерховий будинок, повністю знищений один під'їзд, 4 поверхи. На жаль, загинула жінка, 85 років. Вночі її деблокували наші ДСНСники. Тому ворог знову ж таки застосовує тактику руйнування цивільної, критичної інфраструктури і терору мирного населення.
Знаємо, що в обласному центрі великі проблеми і досі залишаються, і раніше були зі струмом. Як це в вашій громаді в цілому?
Ну, на сьогодні ми не відчували, якщо ми кажемо про Куп'янську громаду, да, про Куп'янський район, якби трішки від нас це відійшло і здебільшого взяли на себе там ліквідацію цієї потужності інші райони Харківської області, але знову ж таки, як ми повідомили енергетики, з сьогоднішнього дня фактично теж почнуться відключення тимчасові, для того, щоб можна було там накопичити в енергосистемі там важливу енергію. Тому чекаємо. Поки що не було, поки критична інфраструктура працює стабільно, газопостачання, водопостачання, електромережа працює, тому в цьому моменті ми, в принципі, все нормально.
Тобто і вода, і газ, і електрика є.
Так, все є, в залежності від обстрілів. Якщо ми кажемо, вночі відбувся обстріл, пошкоджена фактично багатоповерхівка, зруйнований під'їзд, там, звісно, швидко відключили всі комунікації. Зараз зранку наші комунальні служби, наші енергетики будуть відновлювати. Я думаю, що теж швидко відновлять. Але якщо стосується там загальної картини, то вона стабільна.
Цивільні, які перебувають в громаді, ну, по-перше, про яку кількість людей йдеться і чи є можливість виїхати, повернутися, можливо, хтось хоче до обласного центру чи далі, як от із цим?
Наразі в громаді перебуває понад 7,5 тисяч населення, 218 дітей з них. Виїхати з території громади можна в будь-який момент. Якщо ми кажемо про евакуацію, то алгоритм відпрацьований, все створено, всі умови створені для цього. І телефон гарячої лінії, і кол-центр, і авто, і людей привезуть в місто Харків, де їх зустрінуть, і вони вже самі вирішать або залишатися в місті Харків, або вирушати в більш безпечні регіони нашої держави. Але, на жаль, люди нехтують. Нехтують безпекою, нехтують життям. І, знову ж таки, кожного дня ворог завдає удару, завдає там або травмувань, або тут призводить до таких випадків, нещасних випадків, загибелі. Тому я думаю, що потрібно перш за все думати про себе, думати про близьких, особливо це стосується дітей, і на зараз не нехтувати безпековою ситуацією та виїхати з території Куп'янської громади.
У нас менше хвилини залишається, то рух зараз у вашій громаді на в'їзд все-таки чи на виїзд більший?
Фактично транспорт курсує, і автобусне сполучення, і залізнодорожне сполучення з обласним центром, тому як в'їхати, так і виїхати можливо, якщо це не стосується дітей. Якщо це діти, то тільки на правобережжя Куп'янщини, де застосована тільки обов'язкова евакуація, на лівий берег неможливо.
Почули, дякуємо вам за включення і за оперативну інформацію.
Спасибі.
Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, щойно з нами на зв'язку про стан справ, власне, в їхній громаді і в цілому на Харківщині.